Все застигло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають святого Миколая. Але щось він забарився, може, в небі загубився, за нього клопітів багато, бо заходить в кожну хату, все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Лопатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, іде війна, а наші діти про мир до Миколая шлють листи. Миколай може все, давно це знаю. Від воїнів наших захищає, і вдень, і вночі про них дбає. Недарма день народження Збройних сил України в один день із Святим Миколаєм. Наш Миколай носить форму ЗСУ, захищає річку Галю і захищає доріжку, на якій я хожу. Мій святий Миколай носить форму ЗСУ, Україну пам'ятай, він зупинить нам війну.
Мій святий Миколай носить форму ЗСУ, мороза клятої тікай, бо загинеш у снігу.
Святий Миколай носить форму ЗСУ. Господи, допомагай, щоб живим залишився він в бою. Мій святий Миколай поруч з кожним солдатом. Україну захищає на передовій. Він стоїть на посту з автоматом, в Україну піде впевнено в бій. Мій святий Миколай не боїться нічого. Знає він, Україну мою захистить. Знає він, що добро переможе, хоч ракета над ним не раз пролетить. Мій святий Миколай не боїться холодів, морозів, бо зима в цьому році не буде занадто зла. Миколай не відмовить ніколи в допомозі, не на миті залишить воєнні країни діла.
Мій святий Миколай, патріот з патріотів, як козак на війні, залишив удома дружину, дітей, захистить батьківщину, від ворожих прильотів захистить Україну для хороших вістей.
Мій святий Миколай, не неси від дітей подарунків. Ти подушки м'які нашим воїнам підклади, не малюй на окопах мальованих візерунків. Ти їх зігрій і додому всіх живими поверни.
Мій святий Миколай, ти все можеш, я знаю, Бог з тобою і ангели поруч завжди. З перемогою вдома я тебе вже давно виглядаю, ти життя наших воїнів всіх збережи.
Мій святий Миколай низько голову вклонить. Він війни цей аж ніяк для нас не хотів, але він чарівник, бо війну цю зупинив, бо любов свою в кожне серце українське він пустив.
Мій святий Миколай, спасибі за мужність, що героям усі віддає з боротьбі. За щоденні їх подвиги, за людську небайдужість. Ми низенько вклоняємося ми тобі.
Ти борониш з кожним українським солдатом. Найдорожче, що є у нас, мій рідний край. Ти свій захист лиши над батьком і братом, їм життя збережи, святий Миколай.
Мій святий Миколай, збережи вірний захисник всіх дівчат і жінок, що на фронті від першого дня, українок мужніх і неймовірних, бо вдома і зачекалися також щодня.
Мій святий Миколаю, ми смаколиків напечемо і різдвяну кутю приготуємо на передову. Всі нужду колядки для тебе заведемо, благаємо лиш прожити люту страшну війну.
У кожному з нас святий Миколай, в тобі і в мені, і в татові, і мамі. Він оберігає мій рідний край, він поруч щодня зі захисниками.
Бажаємо миру, це головне, щоб всі могли спокійно в Україні жити. Ти хай війна найшвидше промине, щоб всі могли навчатись та радіти.